На президентських виборах у Венесуелі перемогу здобув багаторічний лідер країни Уґо Чавес. Таким чином, опозиція втратила один з найкращих шансів усунути від влади президента, який керує країною уже чотирнадцять років. Венесуельці довірили Чавесу будувати у їхній країні соціалізм ще наступні шість років. Тему продовжить Мирослава Гонгадзе.
Незважаючи на проблеми зі здоров'ям та жорстку боротьбу з опозицією, Уґо Чавес вкотре ще на шість років обраний президентом Венесуели. Після підрахунку дев'яноста відсотків голосів Центральна виборча комісія оголосила результати голосування.
Porque nos acompañan en la... El candidato Hugo Rafael Chávez Frías, con el cincuenta y cuatro punto cuarenta y dos por ciento de los votos.
Кандидат Уго Рафаель Чавес набрав п'ятдесят чотири цілих п'ятдесят дві сотих відсотка голосів виборців.
El candidato Enrique Capriles, con el cuarenta y cuatro punto noventa y siete por ciento de los votos, seis millones.
Кандидат Енріке Капрілес набрав сорок чотири цілих дев'яносто сім сотих відсотка голосів виборців.
Явка на виборах склала понад вісімдесят відсотків, а саме голосування тривало понад нормовий час. Навіть після того, як дільниці мали зачинитись, перед ними стояли величезні черги. Активності венесуельців сприяла опозиція з їх кампанією від дверей до дверей. Молодь та середній клас сподівались змінити багаторічного диктатора, соціаліста і антиамериканіста Чавеса. І хоча кампанія опозиції сприяла тому, що Чавес здобув на двадцять п'ять відсотків голосів менше, ніж у дві тисячі шостому році, це не змінило остаточного результату і зіграло на руку Чавесу, який отримав більше легітимності завдяки демократичності виборів. Опозиційний лідер-губернатор Енріке Капраліс, родина якого походить з Східної Європи, після оголошення результатів вийшов до своїх прихильників побореним, але не розчавленим.
Y quiero también felicitar al candidato, al presidente de la República.
Я вітаю мого суперника, президента республіки, з перемогою. Я хочу привітати його і сподіваюся, що політичний рух, який перебуває при владі останні чотирнадцять років, зрозумів, що половина країни з ним не погоджується.
Quiero mandarle nuestra felicitación y le quiero decir que ojalá que lea con franqueza.
При цьому молоді активісти кампанії не могли втриматись від сліз, безвиході та розчарування. Зовсім інші настрої панували у таборі Чавеса. Люди танцювали і раділи перемозі свого кандидата.
Він президент бідних, він не є президентом багатих.
Вітаючи своїх прихильників з балкону президентського палацу Мірафлорес у Каракасі, Уґо Чавес заявив, що революція тріумфально перемогла у Венесуелі. Вбраний у червону футболку кольору кампанії, п'ятдесятивосьмирічний новообраний президент звернувся до опозиції.
Тих, хто пропагує ненависть, зараження суспільства та завжди заперечують все хороше, що відбувається у Венесуелі, я запрошую їх до діалогу, до дискусії щодо того, що необхідно зробити для Венесуели.
Привітання з перемогою Чавесу вже висловили декілька країн, зокрема Аргентина, Куба та Нікарагуа. Новий президентський термін Уґо Чавеса почнеться десятого січня дві тисячі тринадцятого року. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.